Оце двигун шепче просто. Воу-воу-воу-воу. <laughs> Оце кидає. Так, мінус прицепчик. Стояночка. Все, зацепили. Професійно просто, за секунду. За секунду втратили причіп два рази. <laughs> Дуже професійно. Так, у нас майже п'ятдесят кілометрів. Я, я думаю, що якщо п'ятдесят наберемо, то якийсь новий етап гри відкриється. Можливо... Ай-яй-яй-яй-яй! Ось відкрився... А, яйцями пьоснувся. Відкрився новий етап гри. Зараз проїдемо п'ятдесят кілометрів. <laughs> Шустро, бистро. Угу. Ну, коротше, це знак. Це знак, що треба переходити на більш повільнішу тачку.